Мої вітання! Сьогодні ми будемо розглядати, як можна вирішити систему рівнянь за допомогою Excel. Власне, є різні способи, ми розглянемо один, в якому будемо використовувати формули, інший, ну, можна сказати так, графічний спосіб. В цьому відео буде матричний метод, в наступному відео буде графічний метод. І перед тим, як почати вирішувати щось, обраховувати, ми повинні з вами розглянути трішечки теорії. Власне, ось таким чином у нас виглядає там будь-яка система рівнянь. Цих значень у нас може, цих рівнянь може бути багато, самих невідомих також може бути, там 2 невідомих, 3 невідомих і так далі. Да? Власне, нас навіть і не цікавить, скільки там буде у нас невідомих. Ми будемо працювати за шаблоном. Потім тільки можна його розширити та і все. Для того, щоб вирішити цю систему, ми повинні спочатку побудувати матрицю. Матриця будується з коефіцієнтів, які стоять у нас перед невідомими. Далі, друга, це буде у нас матриця А. Матриця з невідомими. Власне, це будуть у нас наші відповіді. І матриця з правої частини, тобто те, що стоїть у нас після знаку дорівнює. Якщо ми розглянемо ось цю систему, то вона буде виглядати так. А помножити на х, тобто коефіцієнти на наші невідомі, дорівнює b, дорівнює праву частину. Щоб дізнатися наші невідомі, ми повинні зробити наступне. Перенести х або перенести а на цю сторону. Да? Якщо це у нас матриця, то ми повинні зробити її оберненою. Тобто х буде дорівнювати обернена А помножене на b, на праву частину. Так, далі ми зробимо наступне. Візьмемо систему з трьома невідомими x, y і z. І щоб її розв'язати, ми повинні зробити той самий шаблон, який я тільки що показував. Перше – матриця, друге – обернена матриця, третє – права частина, невідомі. Ну, я тут ще додав також три позиції для того, щоб перевірити, чи правда воно працює, чи неправда. Якщо у нас ось ці значення будуть правильними, все буде вирішено вірно, то і ось ці значення повинні у нас збігатись. Так, ну і давайте, по-перше, побудуємо матрицю. З коефіцієнтів, да? Перший коефіцієнт це у нас буде 2, далі наступне 1 і мінус 5. Те, що стоїть перед невідомими. Да? Наступне 1, Мінус 3 і 3. Так, і останнє це буде мінус 2, 1 і 1. Так, права частина 5, 4, мінус 5. Так, як нам дізнатися, яка буде у нас обернена матриця? Все дуже просто, ми додаємо тільки одну функцію. Дорівнює. Так, і вона у нас звучить як min. І ось ми можемо її знайти. Ось вона остання. Minverse. Так, натискаємо її, обираємо нашу матрицю, закриваємо тут дужку і натискаємо Enter. Побудувалося. Так. Давайте я навіть зроблю, напевно, ось так, щоб трішечки було видніше. Так, і, напевно, що зроблю ось так, щоб було вам видніше. Так, далі. Що нам тепер потрібно зробити? Щоб дізнатися ось ці результати, ми повинні перемножити ось цю матрицю на ось цю матрицю. Тож, ставимо тут курсор напроти нашого ікса, друкуємо дорівнює, і обернена матриця помножена на нашу матрицю, ми будемо використовувати функцію, яка звучить наступним чином. M, M. І ось бачите M-mult, тобто перемноження матриці, добуток двох матриць. Обираємо, беремо першу матрицю, виділяємо, крапку з комою ставимо і обираємо другу матрицю. Закриваємо дужку і натискаємо Enter. Розрахували. Тобто x у нас буде 1, y мінус 2 і z мінус 1. І тепер перевіримо, чи, власне, правильно ми розв'язали, чи ні. Для цього ми повинні взяти ці значення наших невідомих і підставити до кожного з рівнянь. При цьому без знака дорівнює, так, ми повинні обрахувати, що ж у нас тут вийде. І наша відповідь, от в першому повинно бути 5, в другому 4 і мінус 5. Тобто ось цей діапазон повинен зійти з ось цим діапазоном. Для того, щоб вручну не писати тут 2, 1, там 5, у нас вже з вами є ця матриця, тож ми будемо використовувати її. І так як у нас з вами тут стоїть вже знак мінус, мінус, плюс, так, ми будемо додавати, так? Плюс на мінус дає мінус, так? Тобто у нас, якщо ми поставимо так, як у нас у формулі, тут ми укажемо плюс, тут укажемо мінус, мінус на мінус дає плюс, і у нас буде знак навпаки, так?
Тож ми указуємо дорівнює. Беремо перший аргумент. Далі, що ми тут робимо? Множимо, так? Множимо на наш x. І x ми повинні зробити абсолютним, для того, щоб коли ми протягнемо формулу, у нас змінилися комірки B14 на B15, а ось комірки J14, тобто наше невідоме, на яке ми будемо множити в другій формулі, в третьому рівнянні, щоб у нас лишилося без зміни. Тож натискаємо F4. Далі, після цього ми натискаємо плюс, обираємо другу комірку, помножити на Y. Також робимо її, цю комірочку абсолютною, натискаємо F4. Далі плюс і обираємо знову третю комірку, третій аргумент, так, помножений на Z. І також робимо абсолютною. Натискаємо Enter, 5, зійшлось. Далі нам потрібно просто протягнути цю формулу для того, щоб дізнатися, для того, щоб 15-16 рядочок вручну не перебивати, як ми тільки що робили. Відпускаємо і дивимося. 5, 4, мінус 5. Тобто все у нас зійшлося. Таким чином ми можемо з вами розв'язати систему лінійних рівнянь за допомогою матричного методу в Excel.